Волинська обласна рада прийняла рішення про заборону діяльності не в плані законодавчій, а в плані, що вони висловили свою думку, тому що це може зробити тільки Верховна Рада, як заборонити цілу конфесію. Чому міська рада цього не зробила? Великий знак питання. Великий знак питання. І для мене в тому числі. Московські священнослужителі, які сьогодні явно не відмовляться від Москви, не засудять війну, не будуть приймати активну участь, не викреслять із свого складу тих, хто замарав ім'я священнослужителя подібними колабораціоністськими чи якимись агресивними чи військовими діями, не викреслять. Вони тоді являються агентами КГБ, агентами ФСБ, ворогами України. І тому я про таке казав: застрілити і до сповіді не треба йти. У нас багато священнослужителів є в армії і пішли в армію, і служачи капеланами, вони зброї не можуть брати в руки. Вони можуть нести лише служіння, яке визначено в межах військової частини їхнього розташування, що вони там повинні робити. Вони можуть робити все, окрім стріляти.
Так.
Все, окрім стріляти. А повірте, що поки відбудеться вистріл, є купа людей, які його забезпечують. Ті, що провозять боєприпаси, харчують, вивозять ранених і так далі. Це все люди на передовій, на нулю. Бо один стріляє і купа його обслуговує. І священник може бути в цьому ж самому складі. Ми навіть привикли «русский корабль, иди». А ми ж не кажемо нам цензурно, нецензурно, правильно, неправильно. Все це звичка. Але за цією звичкою стоїть зміст. Зміст слова, зміст дії, прояв емоцій. «Русский корабль, иди». Ми кажемо, негарне далі продовження, негарне, ми його зашифровуємо. Ми розуміємо, куди, розуміємо, що, але ми ж не наближаємося до якоїсь фізіологічної чистої частини. Ми проявляємо такий свій гнів, протест, захист, патріотизм і багато-багато-багато інших. Там той, хто сказав, він нічого в розумінні дії не мав на увазі. Це було таке більше емоційне висловлювання. От так само розуміння і емоційне висловлювання ми можемо говорити орки, ми можемо говорити москалі, і ми можемо говорити московити. Ми можемо це говорити в словах роз'яснення або навіть тролінгу. Коли ми говоримо Московія, ми визначаємо чисто територію, не лише назву цієї частини чи нове наше звернення по відношенню до держави, а і територію, а історична правда, тому що ми себе називали Русь і русичами.
Є і нормальні священники серед священнослужителів Волинської єпархії Московського патріархату. Якщо говорити про відспівування російських воїнів, які загинули на Донбасі, то я впевнений, що їх взагалі ніхто не відспівує, тому що це для них пушечне м'ясо, вони їх не рахують, хто в них за вірою, скільки там бурятів, зеків і інших вірять, не вірять, там це ніхто не ідентифікує. Але навіть на випадок, якщо б ми знали, то хай їх відспівують їхні священники, а ми будемо в першу чергу турбуватися про своїх. Я вам скажу, коли закінчиться війна. Коли вона закінчиться ось тут, у нас, вона закінчиться там. Все. Війна ось тут починається, і війна ось тут закінчується. В наших з вами персонально головах, головах нашого командування, в головах наших друзів-європейців. Якщо вони ці леопарди нам дадуть в листопаді, тому вони розуміють, коли закінчиться війна. Якщо ці леопарди вже перетнули територію Волинської області вже під Києвом, то ми будемо розуміти, коли закінчиться війна. Чи підуть з Білорусі? Не підуть. Треба заспокоїтися, з Білорусі нічого не піде. Тому живемо, народжуємо, одружуємось, будуємось і плануємо своє життя, щасливе життя на території Волинської області, вільній, незалежній, окремій, в складі великої нашої держави Україна. Ми можемо бавитися в будь-що. Ми навіть на глині можемо собі ворожити. Це ж не проблема, в що, хто в що бавиться. Та хай собі на здоров'ячко бавиться, але брати ці дані як аргумент, брати ті дані як науково доведений факт, я би цього не робив. Це фантазії людей, вони так хочуть, щоб тоді закінчилася війна. Хтось для популяризації, хтось для того, щоб когось надурити, виглядати на тому фоні дуже знаючим. Хтось для бізнесу, хтось для хорохорення своєї гордині. Якщо я жертвую на фронт, то я жертвую, я віддаю від себе, щоб вона закінчилася швидше. Якщо я хочу, щоб війна була довша, я буду яйця продавати по 17 гривень. Це називається, я хочу на тому заробити, і мені чим довше, а маючи владу, тим краще війна. Кому війна, кому мать родная. Все, от коли вона закінчиться? Ті, хто продають яйця по 17, вони не хочуть, щоб вона закінчилася. А я хочу, щоб цей солдат був ситий, заохочений, зацікавлений, вмотивований, як таке зараз теперішнє слово, щоб він закінчував за 2 дні. Я не буду питатися, я йому дам зброю, я йому дам харчі, Я йому скажу, що все спокійно з твоєю сім'єю, вона в безпеці, і, звісно, що він буде воювати. А якщо буду старатися на ньому заробити, ну то ти посиди в окопі, хтось не вийшло, тут запізнилися, почекайте. Ми будемо дуже схвильовані, ми будемо дуже-дуже схвильовані, як європейці вміють казати. Ми дуже схвильовані. І куди я твоє схвильоване положу? Патронник, в миску, куди я твоя схвильованість? От коли закінчиться війна. У нас є люди, які зробили, у нас є військові, які отримали. Завезли, показали, сфотографувалися, фотографії відправили назад, приїхав на парафію, відзвітував. Перед ким ще нам звітувати? Далі звіт перед Богом. Зробив чесно чи зробив мало. Нас ми можемо тільки каятися в одному. Мало зробили, бо хочеться зробити більше, не завжди вистачає чи часу, чи якихось певних можливостей на той момент це зробити. Але тут звіт обов'язково є, бо самий звіт, він породжує довіру. Я люблю хоровий спів, я люблю і оркестровий спів, бо я в свій час був диригентом військового оркестру, то мені подобається духовий оркестр. Люблю музикантів нашої Національної гвардії і прикордонників. Оце перше, що я кого слухаю. Люблю, коли звучать в бадьорому настрої Волинський народний хор, бо вони інколи просто співають, бо співають. І це вже не цікаво навіть на концерті. А інколи отак хтось там їм заведе їх хорошо, то так от такі, кажуть, мурахи по шкірі проходять. Різна тема, чи поезія, чи проза, чи, ну, якщо це стосується спасіння душі людської, то я вважаю, що головне твір, а не в автор. Тому що йому, де він не це написав, йому Бог через нього, через його талант дав можливість, дати можливість почитати нам і щось для себе корисне взяти. Тому я проти назви вулиць іменами цих людей, бо за цим стоїть не поезія, не проза, чи не митець, а ім'я і якась ідеологія. Але я нормально сприймаю, коли будуть читатися вірші на якійсь мові, в якому є глибинний, ну, скажімо так, морально-поетичний зміст. Пастир овець православних коротко звучить поп, яку люблять музику попи. Попсу. І їдять попкорн. Ну, це вам для жарту. Я не знаю, правда, етимологію того слова, звідки воно пішло, але пов'язано от з така співзвучність слів звучить дуже гуморно. Це так для гумору, для того, щоб підняти вам настрій. Я сказав це тільки виключно в цьому контексті.
Дякую вам дуже за такі.
Ви таке трансформацію такого слова не чули?
Ні.
Навіть не догадувалися?
Ні.
От запитайте, яку не люблять музику попи? Попсу.
Попсу.
Вам щось треба ж для TikTok.